Сьогодні розберемо таке питання, чи потрібно замочувати цеглу. Це у нас цегла М сто п'ятдесят, це М двісті, це шамотна і це стара. Є така думка, що треба замочувати тільки стару, а нову цеглу не треба замочувати. Ну, давайте проведемо експеримент. Беремо воду і трохи наливаємо. Так, що ми бачимо? У вас на очах буквально тут пройшло десять секунд. М сто п'ятдесят впитала, двохсота трохи впитала, але все вона не впитала. Шамотна, ну як поролон. Що стосується цегли БУ, я б не використовував її. Чому? Тому що бувають такі випадки, що вона от такій сажі. Як ми знаємо, сажа до глини вже не прилипне. Моя точка зору, шамотну треба е, замочувати, бо її потім погано обробляти. Якщо ви її болгаркою не обробляєте, то можна не замочувати. М сто п'ятдесят треба замочувати. Чому? Тому що коли ми покладемо сюди шар глини, а потім цеглу і будемо осідати, то у нас вся е, волога піде в цеглу, і ми, ми не доб'ємось того, того, щоб у нас був шов п'ять міліметрів. Ви такого не доб'єтеся. Якщо цю цеглу замочити, то у вас цегла буде плавати. Ви не зможете її втримати шов п'ять міліметрів. Це дуже важливо на етапі закупки цегли. Да, ця цегла вийде вам дешевше. Але який в ній мінус? Вона вбирає багато вологи, і вам потім треба буде її сушити. Піч.
І якщо ви будете її інтенсивно сушити, то піч може тріснути. На мій погляд, краще купити трохи дорожче. На етапі ще, коли ви будете вибирати, проведіть такий експеримент, налийте на неї води, і ви зрозумієте, яка вам цегла потрібна. Ви зекономите на цьому час, і не треба буде армування, бо коли ви вже купили цеглу, та ще пічника визвали, він подивиться і скаже, цю цеглу треба армувати. Ну, про армування ми потім поговоримо. На сьогодні все.